З першого червня для побутових споживачів тариф на електроенергію зріс до рівня двох гривень шістдесят чотири копійки за кіловат-годину. Це фіксована ціна при звичайному обліку. Якщо ж лічильник двозонний, то в нічні години споживання тариф вдвічі дешевший.
Іде облік окремо день, окремо ніч. Коли починається день? День починається о сьомій ранку і закінчується о двадцять третій годині. З двадцять третьої години до сьомої години називається зона ніч. І в цьому випадку там застосовується коефіцієнт нуль цілих п'ять десятих. Тобто не дві гривні шістдесят чотири копійки, а в половину дешевше.
Для того, щоб встановити двозонний лічильник електроенергії, необхідно звернутися до свого постачальника послуг комерційного обліку, здебільшого це ДТЕК Одеські електромережі.
Я звернувся до постачальника послуг комерційного обліку. Е, Вони виставили рахунок, я придбав цей лічильник спеціальний, згідно рахунку, який мені виставили, заплатив за параметрування, і після цього прийшов фахівець, який встановив цей лічильник. Зняв попередній лічильник з оформлення необхідних документів, встановив наступний, опломбував, і після цього в мене почався облік електричної енергії за двома зонами. Коли є можливість прийняти душ о двадцять другій годині чи о двадцять третій, я вирішую, що я ще почитаю новини до двадцять третьої години, і після цього я приймаю душ.
Тож перед прийняттям рішення встановити двозонний лічильник необхідно проаналізувати свій спосіб життя, чи раціонально буде більш за все користуватися електроенергією після двадцять третьої години ночі і до сьомої ранку, коли ціна за світло найменша. Такі тарифи на електроенергію будуть чинними щонайменше до кінця цього року. Спеціалісти радять не зволікати і вже зараз впроваджувати у своїй оселі інші заходи з економного споживання енергії, зокрема замінити лампи розжарювання на світлодіодні.
Це дасть суттєву економію в сімейному бюджеті, а крім того, можна використовувати, бажано використовувати ті енергозберігаючі прилади із більшим класом зберігання, які є можливість використовувати. Звичайно, що вони трішечки дорожче коштують. Ну і як нам рекомендували фахівці, тоді, коли були блекаути, в тому випадку, коли є можливість нагріти воду на газовій плиті, то це потрібно гріти на газовій плиті, а не електрочайник.
Фахівці нагадують, передавати покази лічильника електроенергії суворо з першого по третє число місяця. Це дозволить гарантувати те, що рахунок за світло буде сформований коректно.
Звернутися до тих клієнтів, які з якихось причин виїхали або за межі міста, або за кордон. В цьому випадку обов'язково необхідно надавати покази лічильника, навіть в тому випадку, коли відсутнє споживання або воно мінімальне, необхідно надавати покази лічильника, для того, щоб ми правильно формували той обсяг спожитої електричної енергії і виставляли правильні актуальні рахунки.